Добрий раночок. Дивіться, з чим прийшла. Буду трошки купати інжири. Треба, щоб були чисті листочки в них, я їх сьогодні буду обробляти триходермою. Триходермою від захворювань. І ще в мене є така натуральна штука від шкідників. Бачите, як добренько. Оце то маю красоту. Тому що тут земля, я по цьому хожу, і вона, пилюка піднімається і осідає на інжири. О, бачите, як добре. Зараз всі пройдуся і всі помию, покупаю. Їм дуже треба такі процедури. О. І потім по чистих листочках я її, їх оброблю. Зразу дивіться, який стан. Бачите, яка грязь тече, тому що, кажу, я хожу по сухому цьому, піднімається пилюка. Ну і як все відкрито, то теж е, все відкрито і сквозняк. О, дивіться. І що я зараз з нього? Отако зверху почнемо. Він трошки водички поп'є через листочки. Цей інжирчик мій. Потім візьму триходерму, як посохне листя, візьму триходерму і оброблю, щоб нічого на нього, на цього інжира не напало. Бачите, красиво як. Всі інжироводи кажуть, що треба інжири водичкою купати. О, водичка тепла. Отаке. Йдемо далі. Боже, яка це нахі... О, вже мало води. <laughs> Прийдеться зараз йти. Он виріс кабачок за ніч. Е, прийдеться зараз ще добрати трошки піти в літній кухні. О, гляньте. Отака краса. Всім гарного дня, мирного неба, а я буду далі купати інжири.